Зараз ми проходимо через турбулентний період, насичений різноманітними політичними, економічними та фінансовими подіями. Канада нарешті отримала нового прем'єр-міністра. Президент Трамп погрожує ввести тарифи проти Канади та Мексики. Також ми в очікуванні засідання Центрального банку, на якому швидше за все буде знижена відсоткова ставка. Вітаю, друзі! З вами Borys Lehkar, ріелтор з компанії Century 21 Advanced Realty. Звичайно, що тарифи, які будуть запроваджені, будуть мати безпосередній вплив на економічну ситуацію в Канаді. За прогнозами фахівців, зростання ВВП зменшиться на 1,5% і складе всього 0,5% у 2025 році. Крім того, зросте безробіття до 8% та інфляція з теперішніх 1,9 до понад 2%. Все це ми говорили про макрорівень, але давайте повернемося до мікрорівня, який був ринок нерухомості у Вінніпезі у лютому 2025 року. Також порівняємо з показниками такого самого періоду минулого року. Ну і глянемо також середнє п'ятирічна, які були тенденції. Отже, як завжди, ми перейдемося по кожній окремій групі. Це є Residential Detached, окремі будинки, кондомініуми та Residential Attached, тобто спарені будинки. Почнемо з найбільшої групи, це є Residential Detached. Значить, активних пропозицій на ринку у лютому цього року було 497. Це на 23% менше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року та на 4% менше в середньому за 5 років. Щодо продажів, то їх кількість у лютому цього року зросла на 8%, в п'ятирічному вимірі знизилась приблизно на 6%. Щодо середньої ціни, то в цьому році вона склала 448,5 тисяч, що є на 10% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, а також на 10% більше, ніж в середньому за 5 років. Наступна група – це є кондомініуми. Активних пропозицій у лютому 2025 року було 281. Це менше на 10% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Якщо ми беремо п'ятирічний період, то це є в цьому році було на 6% менше пропозицій.
Кількість продажів у лютому цього року склала 122. Це є на 5% більше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року, але на 3% менше за п'ятирічний період. Середня ціна тут покупці заплатили в середньому по 270 тисяч в лютому цього року, і це є на 1% більше в порівнянні з лютим 2024 року. Якщо ми глянемо на п'ятирічний період, то зростання в цьому році склало плюс 3%. І нарешті статистичні дані по третій групі, це є спарені будинки, Residential Attached. Їх активних пропозицій у лютому 2025 року було 122, це є на 6% менше в порівнянні з аналогічним періодом минулого року. П'ятирічне тут не вказано, п'ятирічний період. Щодо продажів, то кількість продажів в цьому році збільшилась на 22% в порівнянні з аналогічним періодом минулого року та на 21%, якщо взяти в п'ятирічному вимірі. Щодо середньої ціни, то продавці отримали в середньому по 388,5 тисяч. Зростання в цьому році склало плюс 2%. Якщо ж ми візьмемо п'ятирічний період, то ми бачимо ще більше зростання – плюс 9%. Підсумовуючи все сказане вище, можна зробити висновок, що ринок у лютому був, в принципі, досить стабільний. Ми бачимо, що зменшення кількості пропозицій на ринку, але зростання кількості продажів та ціни. Тобто ми бачимо менше пропозицій, але більше попиту. Але знову таки, ми не знаємо, яка буде ситуація на наступні місяці в зв'язку з економічними погрозами Сполучених Штатів. Саме тому Банк Канади, за прогнозами, знову таки, фінансових фахівців, буде швидше всього зменшувати відсоткову ставку на кожному своєму подальшому засіданні. З вами був Borys Lehkar, Realtor з компанії Century 21 Advanced Realty. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, дзвоніть по телефоні 204 612 8007. Дякую за увагу і до зустрічі наступного разу.